Привіт, я Сушков Саша. Мені пощастило народитися і зростати в найкращому місті. Але у 22-му році нахабний сусід вирішив, що може прийти без запрошення в наш дім і руйнувати його, кривдити жителів, псувати майно. Ми з мамою опинилися за багато кілометрів один від одного. Я був у моїх дідуся і бабусі. Вони живуть неподалік кордону, і ми одними з перших бачили вторгнення ворога. Я дуже хотів, щоб мама була поруч. Її дорога до мене була непростою і навіть небезпечною. Їй довелося їхати назустріч ворогу та ворожій техніці. Вона подолала цей шлях, і я знову міг її обійняти. Я пишаюся своєю мамою і дуже сильно її люблю.